Більше 100 квадратних метрів за 6 місяців або наш рекордний проєкт по термінах ремонту та розробки проєкту. Привіт! Сьогодні пряме включення з ЖК RIVERSTONE, і я хочу поділитися із вами нашим завершеним проєктом квартири площею 105 квадратних метрів. Проєкт ми розпочали в кінці квітня, а зайшли на будівництво вже у червні, тобто це через півтора місяці, а стандартні наші терміни – це від 3 місяців на проєкт і від 7-8 місяців на ремонт. На початку січня замовники перевезли частину речей і переїхали вже в нову квартиру, а зараз початок лютого і замовники вже тут повністю облаштувалися. Наразі проєкт завершено на 99%, ще чекаємо рушникосушарки та перегородку в ванну. Тут були дуже обмежений час на проєкт та ремонт. Замовники прийшли із запитом на більш класичний інтер'єр, ми його осучаснили і отримали прекрасний результат, яким всі залишились задоволені, бо вийшов дуже приємний дизайн, який враховує усі запити від замовників та їх двох чудових донечок. А я нагадаю, що якщо ви хочете замовити у нас проєкт, то під відео закріплене посилання на анкету, яку вам необхідно заповнити. Проєкти беремо зараз від 80 квадратних метрів та зовсім обмежену кількість, тож якщо ви хочете, щоб ми взяли саме за ваш, не боріться і заповнюйте анкету. Розпочнемо огляд, як завжди, з планувального рішення. Це доволі простора квартира з великими вікнами, яка в ясний день наповнена сонячними променями. Запит від замовниці був віддати дві великі окремі кімнати донькам, а батьківську кімнату зробити поруч із кухнею. Доволі незвичне розташування, але це індивідуальний запит, і ми раді реалізовувати ті рішення, які будуть дійсно зручними для замовників. Між кухнею та спальнею велика скляна перегородка зі смарт-скла, яке можна зробити прозорим завдяки перемикачу. Бажанням замовниці була можливість відкривання дверей перегородки, щоб отримати більш просторе відчуття від поєднання цих двох приміщень. В квартирі передбачені забудовником два санвузли, які ми спроектували як санвузол із душем та санвузол із ванною. Дві великі дитячі кімнати для дівчат віком 17 і 10 років. Гардеробна кімната, якою будуть користуватись переважно батьки, адже у них у спальні доволі обмежене зберігання, а у дівчат у кожної величезні шафи.
І передпокій з шафами для верхнього одягу. До речі, цікавий факт про цю квартиру, що ми вже вдруге тут робили дизайн, адже змінились власники і, відповідно, запит на планування та стилістику. Попередній проєкт також був дуже класним і також доволі сильно стилістика відрізнялась від стилю нашої студії. Тоді запит був на те, щоб вписати багато існуючих меблів стилю Прованс у новий, більш яскравий по кольорам інтер'єр. А новий дизайн ми робили, відштовхуючись від референсів нових власників, де було багато натуральних матеріалів, бежево-кофейних відтінків та світлих кольорів. В процесі реалізації деякі деталі змінили за проханням наших замовників, але в цілому завершений інтер'єр дуже подібний до наших візуалізацій у проєкті. Кухня-столова – це головне приміщення у квартирі, де буде збиратись родина. Кухню спроєктували велику, з півостровом для приготування їжі та швидкого перекусу, тому тут же розмістили дуже зручні барні стільці. Сама кухня розділена функціонально на три частини: півострів для приготування та спілкування, вбудовані шафи з технікою та зберіганням, основна частина для приготування їжі з раковиною, духовкою та варильною поверхнею. На фасадах фарбоване МДФ, на стільниці основної частини та острова керамограніт. Ще керамограніт з іншою текстурою укладений на підлозі в зоні кухні, і він чудово поєднується із паркетом. Темне дерево на кухні – це шпоноване МДФ, і оцініть, наскільки круто він виглядає в поєднанні з рештою світлих відтінків. Він додає зібраності, бо якщо б усі поверхні були одного кольору, то інтер'єр трошки розтікався б, а додавання контрасту класно працює на цілісність картинки. Ми врівноважуємо більшість теплих відтінків прохолодним кольором шпону, і це дає гармонійний інтер'єр. До речі, нагадаю, що усі матеріали та меблі я прописую під відео для вашої зручності, а ви за це даруєте мені лайк та коментар під відео. Над островом розмістили скляний буфет у дерев'яній рамі, який ідеально поєднується зі шпоном на фасадах. Буфет відкривається натиском і звертаю вашу увагу на петлі, бо вони нестандартні, бо тут відкриття більше, ніж 90 градусів. Цей широкий кут дозволяє зручно дістатись до наповнення буфету.
Навпроти кухні високе підвіконня, на якому можна сидіти, бо воно достатньо глибоке. Під ним встановлений радіатор із решіткою, поруч із підвіконням розміщена столова зона з круглим столом, диванчиком та зручними стільцями. До речі, ця опора стола тимчасова, адже ми замовили надзвичайно гарну ніжку італійської фабрики, яка також не встигла приїхати, але вона буде набагато красивіша, ніж ця біла. Вона буде у кольорі темної бронзи, ідеально сюди підходить, адже ручки на кухні з такого ж матеріалу. Стільницю столу зробили на замовлення з того ж матеріалу, що і стільниця кухонна. Знову ж таки, звертаю вашу увагу на поєднання кольорів шпону, стін та дивану. Дуже просто, але стильно та позачасово. Це темне обрамлення гарно виглядає з темно-графітовою рамою вікна. Давайте розповім вам про цю смарт-перегородку між кухнею та спальнею батьків. Замовники прийшли з запитом саме на таке розташування спальні, бо хотіли, щоб перегородку між спальнею і кухнею можна було скласти, і це було єдине приміщення. Початково ми хотіли зробити центральну композицію, щоб дверцята були розпашні, але через запит на складання перегородки в один бік замовили розсувну, яка складається з чотирьох частин. Смарт-скло – це скло, здатне змінювати свою прозорість за допомогою електричної напруги. Це досягається завдяки застосуванню спеціальних плівок та покриттів, які реагують на зміну струму. Скло перетворюється з матового на прозоре одним натисканням кнопки, що доволі зручно для створення більшої приватності. Колір рами обрали під дерево доволі нейтральної гами, яка підходить під наш інтер'єр. Рама під дерево буде завжди виглядати більш витончено, ніж рівномірне пофарбування. Ліворуч від ліжка невеличка шафа для одягу, а ще дрібне зберігання є у комоді напроти ліжка і в гардеробній біля санвузла. До речі, ось цей санвузол наш улюблений, бо в ньому гарне поєднання матеріалів керамограніту та шпону. Керамограніт під травертин виглядає одночасно доволі нейтрально та цікаво. Текстура травертину нагадує текстуру дерева, шпон ми обрали більш рівномірний, щоб поруч із травертином не занадто рябило. Шпон такий самий, як на кухні, і він відіграє ту саму функцію – збирає докупи загальний вигляд приміщення. А ще лайфхак, що багато людей обирають білі чи бежеві відтінки у санвузол, щоб створити відчуття легкості і чистоти. Але мені здається, що темні відтінки напроти дзеркала – це дуже класно, адже коли ви будете дивитись на себе у дзеркало, темніший фон буде більш виграшно підкреслювати ваші риси обличчя. А ще в ідеалі обирати кольори компліментарні до вашої шкіри або кольору очей, щоб максимально підкреслити свою природню красу.
Тут прихована пралка, бойлер та загальна система фільтрації води на всю квартиру, яка знаходиться над унітазом. Колір перегородки в душ підбирали до одного з відтінків травертину, а скло вирішили зробити тонованим. Виглядає класно, я давно мріяла використати прийом кольорового скла у душі. Сантехніка у кольорі нікель – це такий більш теплий відтінок нержавійки, який класно пасує до будь-якого дизайну. До речі, в такому ж відтінку ми знайшли дверні ручки і залишились дуже задоволені їх якістю та зовнішнім виглядом. Посилання на них також буде в описі під цим відео. До речі, зверніть увагу на двері, це такий класичний, доволі популярний дизайн. Але чому ж візуально схожих дверей багато, але часто вони виглядають погано? Справа у співвідношенні цих трьох сегментів на полотні, і іноді верхню частину роблять рівною нижній, а верхня має бути довшою, щоб візуально двері здавались вищими. Двері дерев'яні, дуже класні по якості і на вигляд. На підлозі паркет українського виробника, колір ідеально підходить в загальну палітру інтер'єру, а розкладка англійська ялинка додає стилю та декоративності. Дитячі кімнати ми останній час робимо дуже нейтральні, але не у цьому випадку. Дівчатка захотіли собі різні по кольорам кімнати, що ми й зробили. Тут буде проживати менша донька, яка дуже любить усі відтінки бузкового. Стіну за узголів'ям оздобили декоративною штукатуркою, яка дає трохи блиску та фактури. Вона точно не виглядає нудною, ще й в поєднанні із таким акцентним узголів'ям ліжка. Кольори дуже гарно поєднуються між собою, і ми переживали, щоб яскраві кольори не виглядали занадто пласкими в масі, але наш старанний вибір кольорів виправдав себе. Напроти ліжка ціла стіна для зберігання речей та шкільного приладдя. Це дуже зручна та простора кімната для підлітка. Друга кімната для більш дорослої доньки, і тут більш контрастний інтер'єр. Початково ми пропонували ковролін на підлозі у цій кімнаті, який, на мою думку, класно тут виглядав. Але згодом відмовились від ковроліна і замінили на паркет, як і у решті квартири. Тут також ліжко із декоративним узголів'ям на замовлення. Колір тканини і декоративної штукатурки також довго підбирали, щоб створити ефект цілісності.
У цій квартирі незвичним є те, що передпокій і вітальня знаходяться у різних сторонах квартири, але це дає класний ефект, коли йдеш з темного передпокою коридором і виходиш у дуже світле приміщення кухні. В передпокої знаходиться шафа для верхнього одягу, консоль та пуф – це базовий набір. Другий санвузол більш світлий та просторий. Цей санвузол ми проєктували більше для дівчат. На стінах та раковина зроблена з того ж самого керамограніту, що й на кухні, але він тут виглядає зовсім інакше, бо ми поєднали його із світлими відтінками. За дзеркалом функціональні шафки, а під дзеркалом підсвітка. Ванна в один рівень із тумбою, щоб досягти ефекту монолітності та переходу однієї поверхні в іншу. На висувних шафках ручки такі самі, як на кухні, і їх колір співпадає з кольором металу світильника на дзеркалі. Колір сантехніки той же – нікель. Шафки над унітазом у тому ж керамограніті, що й на стінах, також для цілісності картинки. Загальна вартість цього ремонту $1800 за квадратний метр. Тут використано багато дорогих та якісних матеріалів та меблів, які точно прослужать замовникам не один десяток років. Пишіть, як вам результат і що вам сподобалось найбільше. Хочу відмітити, наскільки приємні тут були замовники. У них було певне уявлення про свій майбутній дім, але вони завжди дослухались до наших порад та пропозицій, завдяки чому ми й отримали такий теплий, затишний та сучасний інтер'єр з класичними вкрапленнями. І хоч наш темп роботи над цим проєктом вижав з нас багато сил, результат роботи дуже тішить та мотивує оптимізувати час на інших наших проєктах в роботі. Дякую, що подивились це відео до кінця. Діліться їм з тими, кому буде цікаво, бо роботи було пророблено море і дуже важлива ваша підтримка кожного відео. Нове відео вже зовсім скоро, а поки що бережіть себе і побачимось!